Продовжую грати за Вільгельміну. В нас е, ми рухаємося до дипломатичної перемоги. Е, вже достатньо багато ми всього зробили, але цього може бути недостатньо в плані, що хтось може вийти в іншу, наприклад, е, Жуан хоче в науку вирватись, і це може бути нашою проблемою. Зараз ми маємо ще чотири очка десь здобути. І рухаємося, в общем, в тому напрямку. Давайте тут будемо вчити щось завгодно. Стараємося людям псувати все, що тільки можемо з шпигунами. Маємо додаткових рок-гурти, рок-гурти, які рухаються. Ходи сюди. Космопорт. Я бачу космопорт, який щось запускає. Ти звідки? Ти чий? Треба замітити буде, чий то був космопорт. Можливо, щось можна буде з ним зробити. Так, до речі, маю ще в цьому competition виграти. Відповідно, відправляємо по максимуму. Е, чи, в принципі, просто відправити гроші та й по всьому. У мене тут з електроенергією проблеми, тому давай зроби атомну електростанцію. Благо ми вже збираємо уран. А ти, в принципі, теж маєш проблеми з електроенергією. Можливо, з того міста цього буде достатньо. Тому ти можеш зайнятися, знаєш чим? А от я не знаю. Будівництвом е- мастаків слабувато, але, напевно, потрібно. А може і не потрібно. Давай, знаєш, тако, чотири не хочеться витрачати атомну бомбу, атомну лод... підводну лодку, можливо. Що там по виставці? Оу, промка, давай промку поставимо плюс п'ять. Е, вона зараз, напевно, безполезна в такому ставити варіанті, але все ж. Так, ти продуктивність найбільше сюди погнав. Так, шість кроків лишається до того, щоб... Чому зупинився? А, ти, напевно, сюди плив. Рухайся. Е, тут давай ще. Е, та-та, рухайся поки що так, як є. Поки що ми не будемо отримувати звідси, тому що у нас тут жителів просто не вистачає. Так, World Congress є тут дипломатії є. Ну що ж, пробуємо залити на себе, але мені здається, вони знову ж таки проголосують проти нас, відповідно, немає сенсу. Але ми спробуємо. Це теж ми будемо брати участь, це ще плюс додаткові два очки нам.
Джунглі. Давайте джунглі. Не знаю. У мене нема джунглів і немає наміру їх знищувати. Давайте якось так. Ем... Отут давайте подивимося. Е, яких е, цих монархія. Окей, давайте зверху почнемо. Монархія є. Фашизм. Digital Democracy. Фашизм. Це вже було. Монархія, Digital Democracy. Можливо, Digital Democracy буде. Так, Digital Democracy бачу дуже в багатьох. Відповідно, я буду голосувати за Digital, е, Digital Democracy. Давайте якось так. Next. Подивимося, чи в нас вдасться вгадати. І так, виверження вулкана. Тут, причому прикольно. Так, Digital Democracy, це прикольно, джунглі ми теж вгадали. Вільгельміна, Loses два. Це неприємно. Всі, звісно, проти нас проголосували, і наших вісімнадцяти не вистачає, їхніх двадцять шість побити. Ну, це було очікувано, в принципі. Так, тут нове змагання, в якому ми маємо брати е, першість. Е, пониження клімату на планеті. Добренько, а що? Тепер у нас шістнадцять, бо ми деякі виграли. Ну, в общем, ми тримаємося на плаву. Тримаємося на плаву. Я думаю, у нас все прям рухається нормально. Нормально, можна з таким жити. Окей, ти продовжуєш віддавати. Напевно, і продовжують цим займатися, як мінімум ще два ходи. Два рази, тобто чотири ходи. Ти точно ні. Ти закінчив роз цей, давай арену будуй. Ти... У, злетіла картка, не пам'ятаю, що там було. І все одно, напевно, що там було. Так, музикальних це все прикольно. Кожен посланець. Рок-бенд. Не давати їм від... Ну, я зараз ніби не відчуваю, що прям сильно на мене атакують. Якщо буду це відчувати, то, напевно, зразу закину, щоб вони не могли мені на моїй території хоча б рок-гурти влаштовувати. Е- Та ти знаєш, давай візьмемо карточку, яка прям, ну, от цю, наприклад. Поки що не бачу сенсу щось дуже сильно категорично міняти. Так, е- ти прибув, ти маєш підвищення. Є, якщо ви, якщо саботує виробництво, не відкриває новий Spice Home території, Enemy Spice.
Давай тебе візьмемо і відправимо тебе на домашню територію. Хоча це таке безполезне заняття. Добренько, давай ще раз в неї викопаємо щось. Ти рухайся сюди. Так, ще один хід у мене тут збільшиться. Тут давайте рок-концерт. Успішний. Сюди треба щось відправляти. Неприємних. Military Alliance. Ні, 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 ні. Дякую. У, до речі, от, е, мені зараз треба ще передивитися. Дружбу ми точно будемо дружити, а от чи будемо в альянс вступати, це вже не знаю. Ага, до речі, мені повертають деякі очки за те, що там голосували проти, і це приємно.
Better this malefactor to the jagged.
Е, знову ж таки, поки що нічого не чіпаю. Давайте глянемо, хто там сильно бузить. Так, Жан бузить. Е, зрозуміло, по культурі хто бузить сильно. Троян. Троян по культурі бузить. І, відповідно, з тобою можна влаштувати, так? Давай з тобою Military Alliance. Ти мені подобаєшся. На тебе я шпигувати точно не буду, мені зараз достатньо тих двох чоловіків. Ух-ух-ух, яких прямо зараз... Е- можемо це взяти. Додатково дипломатичні ці щоходу, це приємно. Так, хто тут у нас? А що ти за підвищення маєш? Ватерпарк. Ну, давайте на цей ватерпарк сходимо. Ти маєш губернаторів знищувати. Так, ходи і знищуємо. Де цей спейспорт? Ну, от зараза, я ж, по-моєму, туди, де Пенгала був, чи вони рухались? Чи, чи він їх всіх перемішує? Напевно, їх всіх постійно перемішує, якщо бачу, що я приближаюсь, так? Паразит. Пар, пар, паразит. Окей, давайте нейтралізація губернатора зробимо, щоб прям вже він не тікав від нас. Е, давайте тут продовжуємо просто робити щось, е, щоб ще одне підвищення не стати. Я не хочу відправляти до нас на домашню територію. Е, мені це зараз менше всього потрібно. Так, е, через п'ять ходів. Може, давай ти будеш якось рівноцінно через дев'ять ходів. Якось все-таки уран не збирати, це якесь кощунство. Так, тут давайте розкопки. Неважливо. До речі, що там у нас Можливо, можна щось посортувати. Дуже прекрасний мод, всім рекомендую, якщо в когось такого немає. Тому що завдяки ньому зразу по кольорах бачиш, що куди можна вкинути. От, наприклад, зараз сюди кинемо і бачимо, відразу отримуємо, е, отримуємо типу це виконання цього квесту. Це приємно. Ці, наприклад, це не одний той самий тип. Окей, це тут тип теж має співпадати. Ні. Окей. Решта, решта, я нічого не бачу тут, щоб співпадало. Добренько, наступний крок. Так, чотири ходи. Відповідно, три ходи лишається. У, що там таке світиться? Прикольно. Деколи замічаю щось таке, так, літачка отримали. Нейтралізація губернатора можу зробити. Так, тут окей. Де ти є? Де це відбулося? Хочу бачити, скільки які там війська конкретно вилетіли. Е, так, з житлом в тебе все окей. Маємо одного літачка. Е, давай це зробимо. Що тут у нас по клімату? Е, ну, ми не так погано, якщо чесно. Не такому поганому. Це ж тут відбулося це? Ні? І тут? Я не бачу воїнів тут ніяких. Що вони їх зразу вбили? Не може бути. Так, давай з тобою, Олександре, ми подружимось. І з тобою теж. Давай, давай, давай. Дружба. Дружба, мир, жвачка. У нас закінчилися альянси з вами, так? Е, давайте їх, відповідно, відновимо. Хто як, якомога менше в культурі. Ви обоє відстаєте. Філіппе прям жорстко відстаєш. Давай ми з тобою культурний альянс, якщо в тебе ще е, ні з ким, ні з ким. Давайте з тобою культурний альянс. Прошу дуже. В мою родину безкультурних. Е, тобою давай займемося, відповідно, релігійним альянсом. І, відповідно, кинемо, щоб ти нам трошки грошенят піддав. Окей, е, літачок. Можемо похизуватися цим літачком, десь політати. Але давайте від... хай просто тут буде і патрулює, щоб ми в якийсь момент могли зреагувати на це нормально. Так, нейтралізація губернаторів. А, давай пошукаємо, де твої космопорти. Хоча чого, чекай, я знаю, де космопорти. Тут ні. Шукаємо. Де тут у нас Космопорт, тут нічого нема. На цьому космопорті є щось? Нічого нема. Де? На цьому, значить, космопорті. Так, на цьому космопорті. Давай е, ходи в це місто і там будемо, можливо, встигнемо його зруйнувати. Перш ніж... Е... Серйозно, нічого ти мені не сказала? Окей, давай ще одну. Заберем. Все рівно. Наступний крок. Рок-гурт прибув. Давайте рок-концерт. Успішний, не такий сильний, але успішний. Приємно. Троян же зараз на першому місці. Так, він на першому місці, його треба трошки в тому плані опускати. О, ми піднялися на другу строчку, це приємно. Так, поважає нас. Чого би це? То що ми мирні?
Heaven is under our feet.
Так, а це що сталося? Не зрозуміло.
Then you drive out where the storm.
Так, це все прикольно. У-у-у. Е, вісімнадцять маємо. Приємно. Відповідно, вигравши це, ми можемо виграти. У, шикарно. Так, що це сталося? М-м- Окей, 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 окей. Як же так відбулося? Чого я тебе сюди відправляв? М-м- Викрадати надбання. Ну, давай викрадай. Ти... Юй, як тебе все погано. А ти що можеш робити? Нейтралізувати губернаторів. А тут нема нейтралізації. Як це так виходить? Що куди би я не відправив, то ви щось морозитесь. Глянем, де є і рокет, і нейтралізація губернаторів прийдеться. От сюди відправляємо. Так, ти давай руйнуй космопорт. Ти маєш, не маєш підвищення. Ватерпарк і кампусес. Це що у нас кампус? Тут містечко, давайте. Бах! Unit lost вісім тисяч напослідок він нам дав. Це прям бустить нас страшенно. <laughs> Та, відразу ми попали на третю строчку. Окей, е, можливо, ще цим пограємося. Чекай, а що тут у нас? Джинси, джинси пішли попри нас. Ну, зато можемо цього чувачка забрати. Приємно. Напевно. Так, добренько, ти... М-м- так, це останній вже, та? Ну, давай. Е, по науці ми вже вирвались. Окей, що тут у нас? Е, тут пора буде платити. Гроші, відповідно, економимо. А на це треба буде...
Давай спробуємо це, потім це. Хоча, можливо, тобою вже треба було робити космопорт. Потім відразу бахнеш космопорт сюди. Дякую, давайте його зразу за цей, а перше ніж то отако зробимо. Хоча, можливо, мені космопорт уже навіть не пригодиться. Відповідно для цього, якщо я виграю в цьому змаганні, е- мені потрібно допомогти йому на... Дофіга. Давайте я тобі відразу кладу з тобою угоду і подарую тобі, знаєш скільки? Е- три тисячі п'ятсот подарувати. І в наступному кроці глянемо, на що це вплине. Так, ми тут збудували диво, яке прям нам зараз дало плюс бонус. Космопорт не варто вже, я думаю, будувати навіть взагалі. А на це давайте спробуємо потратити. Е, давайте операцію Айві тут заплануємо. Чи чекай, в тебе тут взагалі проблема з електроенергією. Е, і, в принципі, ні, давай аквапарк роби. Гроші ще поки що прибережемо. Я можу щось купити? Можу джинси. От дякую, що ти мені даєш джинси, які я хотів ізначально собі забрати. Тут водяні ці приколи можемо забирати. Так що, виходить, що в цій серії ми можемо виграти, якщо зараз нам вдасться забрати, так же виходить, більше нічого нас не хвилює. Да, от, дуже легко доволі ми виграли. Правда, триста ходів потребувалось у нас на це все діло. Що тут у нас? От ми зараз на першому місці, навряд чи він взагалі зможе нас, нас догнати. Чи якби я був на його місці, у нього гроші зараз є. У нього є зараз гроші, він може, в принципі, вкинути. Тому, напевно, ми ще раз вкинемо. Тут давай, я не знаю, операцію Айві вже тут роби. Давайте ми ще раз віддамо Жуану грошиків тисячу, щоб перебити усю... Та всі віддамо. Перебити всю спроможність Трояна майбутнє. Якщо він там щось наважиться на щось, то ми її переб'ємо. Наступний хід. І... Ну-ну-ну. Так, ми зараз щоходу отримуємо дев'ятсот золота, це прям прикольно.
The time will come, and is inevitably coming, when all.
Так, можемо ще отримати карточку цю. Е- Та, в принципі, яка різниця, чекай. Що тут? Ми виграли. Троян щось трошки вкинув, не було це, але небагато. Там три тисячі він якісь не вкидав. Хоча міг, хоча міг, якби я за нього був, я би точно всі свої гроші влив сюди. Так, я по факту отримую два очки, тут уже неважливо що. Тут, ну, давай, будуй, чекай, будуй робота. Е, ніколи в робота ми не грав, можливо, в якійсь серії прийдеться це зробити, е, щоб отримати перемогу. Так, тут ще нам не показують, давайте наступний крок.
Так би мовити, нас уже нічого не хвилює. Ми вже по факту перемогли. Нам лише треба дочекатися, поки нам це розкажуть, про це скажуть. Це диво мені дуже подобається. Хоча вежа теж прикольна. І цей стадіон класний. Взагалі у нас класна вийшла місія. Клас, класна гра. Так, а чому ми не цей? А ну. Не заважайте нам. Жуан. Давайте, Жуан, неважливо. І ще хочеться подивитися на статистику, як там вони рухались. Так, бачу, тут десь робота тут з них. Тут якісь війни, напевно, у людей відбувалися. У-у-у, класно.
From your earliest desire to live in peace, to the times when you stood against aggression, you have always sought cooperation.
Я навіть ачівку заробив з Тіма. Класно.
You did not do this merely to brighten your own glory, but because dignity belongs to each of us.
Це деколи буває так, що ти виграєш дипломатію не очікуючи, або у вас хтось виграє неочікувано. А коли ти ціленаправленно йдеш в дипломатію, то прям гра така, ти чітко маєш розуміти, що ти хочеш робити.
And in so doing, you have proved that your ancient and eternal commitment to a shared peace will be the foundation of the world of tomorrow.
Доволі цікаво получилося. Мені сподобалось. Да, так, так, все вірно, все вірно. Дипломатія, мир, дружба, всім. Всім гроші роздаємо. Дивіться, яка щаслива жіночка. Вона рада, що ми закінчили гру з перемогою. Е, давайте глянемо трішечки на графіки, кому це буде цікаво. Доволі гра рівна була. Ми жовто-гаряча стрілочка. Так, давайте глянемо по всьому. Е, тут не цікаво, ми нікого не захоплювали. Тут, в принципі, ми на рівні з усіма йшли. Е, міст не втрачали, але тут взагалі нічого не відбувалося. Е, е, так само ми одні з тих, хто найбільше дістріктів зробив. Е, а от е, майя, які на нашому континенті були, вони трішки вирвались вперед. Відповідно, на нас дивилися і будували так, як ми. Хоча вони по факту завжди були перші за нас. Ми спочатку відставали, але потім, відповідно, бо штучний інтелект спочатку дуже сильний. Е, великих е, людей поінти, оці очки ми не збирали аж так дуже багато. Е, боїв у нас майже і не було, не знаю, що це за бої, напевно, з варварами рахувалось. Е, чиста культура в самому кінці, коли ми відправили е, цих багато рок-груп, то в принципі ми трішки вирвалися, але так то ніби всі йшли вровень. Е, окей. Е, скор це взагалі не важливо, але да, плюс-мінус ми старалися в Золотій Ярі завжди тримати, не знаю, по цьому графіку важко щось зрозуміти. Е, е, бої, ну тут страшне щось відбувалося. Тут я в кінці трошки воював з варварами. Таке собі наука. Наука в нас теж в кінці, а я не пам'ятаю, чого у нас в кінці карточку, напевно, поміняли, чи у нас тут прям різко наука вверх пішла. Хоча ми всю гру старалися. Та, тут з золотом, хто це так багато мав?
Е, нічого собі. То ти так якийсь скачок там мав величезний. Е, науку я бачив, очки всіх плюс-мінус рівне, Total City Destroyed, е, хтось навіть щось воював. Троян воював, ага, та він і з нами воював. Е, Government Title ми плюс-мінус наверху. Е, в релігійній взагалі релігія в цій грі на диво було спокійно. Е, Unit Killed, ну ми мирне, як мога мирніше проходження, як і обіцяю. Завжди війни нам вистачає. War Declaration. Проти нас трошки війну декларували, ми, звісно, ні про кого. Е, проти нас, по-моєму, дві якісь там країни. По-моєму, Троян і е, Сашка. Сашка теж, да. Under Construction. Ми навіть в кінці виграли. Ну так, бо ми в кінці почали прям їх розбудовувати, а спочатку ми нічого не могли забрати, прям старалися просто вижити і забирати все, що вони полишали. От така була гра. Можна ще зайти ще трошечки, глянути, ми тут забрали. В принципі, в цій грі з самого початку ми як почали рухатись, так і е, все, я думаю, пішло дуже добре, коли ми збудували статую свободи, оцю, яка дала плюс чотири. І вона е, сама по собі е, почала провокувати інші цивілізації на те, щоб нас е, почали прям гасити в мінус. Е. Але нічого, ми вистояли, благо дуже багато ігор було, і в принципі через двадцять два кроки я впевнений, що ніхто без них е, не виграв до того часу, я би, скоріш за все, ще забрав ці два очки, тому, в принципі, вдале е, голосування, вдале, е, вдале будівництво див і альянси з усіма, щоб побільше мати цих голосів на виборах отих, і допомогло нам виграти. В принципі, в цій грі ми можемо вийти в ще дві перемоги, крім релігійної, того, що в нас немає, не було посла, пророка цього. Ця гра ще підходить до наукової і культурної перемоги. Я думаю, часу нам вистачить для того, щоб виграти науці. Хоч ми тут взагалі ніякого кроку немає, але в нас, по-моєму, є, був цей чувачок, який Сергій Корольов. Сергій Корольов, українець, напевно. Космопорт дає тисячу п'ятсот, а там, по-моєму, на один проект десь плюс-мінус так і треба було. Тобто один чи два проекти ми би бустанули, один проект ми би ним бустанули, інші проекти там робочими якимось бустанули. Думаю, науку ми легко виграли. З культурою було би трішки напряжніше, тому що в нас немає так багато на е, культури, цієї релігії щоходу, щоб купувати релігійних е, рок-гуртів або натуралістів. У нас тут взагалі нічого такого нема. Що щось би з цим теж можна було би придумати.
В общем, вже, напевно, це нікому не цікаво, не інтересно. Окей, ми виграли, і це приємно. Дякую всім, що дивилися. Переключайтесь до наступного latsplay. Скоріш за все, він буде відразу після цього. Слава Україні! Статуя Свободи прям прекрасна. А навіть тоді, коли ніч, вона ще красивіше. Коли там факел загорається. Шикарно, шикарно.